Ні. <clears throat> А, точніше, перше, що запитаю, брати і сестри, е, хто пам'ятає, коли останній раз з цього місця е, проповідувалось про спокуси? Значить, будемо ще раз про це мати роздуми. Перше місце з Писання, на яке би я хотів звернути увагу, це Якова, перший розділ, тринадцятий, тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом <clears throat> і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Такі, е, скажімо так, е, відповідь на запитання, такі як е, звідки беруться спокуси, від кого вони, чому так відбувається, наприклад, в моєму житті. І ми знаємо, що е, в житті людини, в житті християнина відбуваються випробування, різні ситуації життєві, але є різниця між випробуваннями і спокусами. Випробування Якова, перший розділ, Слово Боже дає чітке е, відповідь, що таке випробування і для чого вони. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Ось для чого в житті християнина відбуваються випробування. Для того, щоб духовно рости, для того, щоб випробовувалась наша віра, для того, щоб зміцнявся, зміцнявся наш характер. А спокуси, вони ведуть до гріха, а вже гріх, він веде до смерті. І спокушує нас е, ніхто інший, як диявол, але через нашу гріховну плоть.
І це відповідь на наступне запитання. Чому християни зустрічаються із спокусами? Римлянам, третій розділ, десятий вірш. Як написано, немає ні одного праведного. двадцять третій вірш. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. Сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Перше післання до Івана, другий розділ, шістнадцятий вірш. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, в іншому перекладі, що приваблює нашу гріховну природу. Пожадливість тіла, або що приваблює нашу гріховну природу, пожадливість очей і життєва гордість – оце не від Отця, а від світу. Отже, чому християнин зустрічається із спокусами? Тому що має гріховну природу від самого початку, яка бажає противного Духові Божому. Тобто наша природа людська від самого народження, вона бажає лише одного – це робити гріх, робити зло, не робити так, як хоче цього Господь, не робити те, чого хоче Господь. Слідуюче питання. Усі християни проходять через однакові спокуси? Як ви думаєте? Це так. Всі ми різні. Сьогодні е, кожен з нас має як фізичний стан різний, моральний стан різний, і духовний стан він також різний. І відповідно до цього спокуси вони також різні. Хтось сильніший з нас, хтось слабший. Для когось е, все, що його оточує, ну, я зараз маю на увазі християнина. Все, що його оточує, воно не має е, ніякої цінності. Як е, казав Павло, почитаю все за пиль.
І, а для когось все, що він робить, він такого, знаєте, над ним труситься. Над якоюсь справою він більше при, е, віддає е, свого часу, приділяє своєї уваги на щось земне, те, що, як ми вже читали, не від Отця, а від світу. І він над ним, знаєте, проводить багато часу, і випробування відповідно до цього також, вибачте, спокуси також різні. На того одне не діє, на іншого результат стовідсотковий. Тому е, спокуси або степінь, скажімо, е, з цих спокус, вона залежить від схильностей людини, від того, яка вона була до увірування, від того, е, які в неї були залежності до прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Слідуюче питання. Хто відповідальний за подолання спокус? Людина чи Бог? Такий буде бліц, опрос. Я буду вам задавати питання, а ми будемо е, мати роздуми над ними. Людина. Людина відповідальна за те, як спокуси в її житті долаються. Господь, Він дає сьогодні все необхідне для того, щоб ми е, зміцнювались в Слові Його. Він дає необхідну силу, Він дає необхідну благодать. Він Слово Своє залишив для нас, щоб ми з вами перемагали, щоб ми з вами жили в перемогах, жили в е, чистому, святому житті, незап'ятнаному гріхом і всякою нечистотою. Матфія, пригадаємо, вісімнадцятий розділ, сьомий вірш. «Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять». Знову відповідь на запитання, звідки спокуси? Свій, від світу. Від цього грішного світу всі ці спокуси в житті християнина.
Але Слово, говорить, Слово Боже говорить, горе світові від спокус. І горе тому, через кого спокуси приходять. Також потрібно бути уважним, щоб ми не стали такими людьми для когось. Луки, четвертий розділ з життя Ісуса Христа, коли в його життя також прийшли спокуси. Четвертий розділ, перший, другий вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчились, він зголоднів. Тринадцятий вірш. Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Тобто, пройшовши певний вид спокус, череду спокус, і на цьому все одно не закінчилось. Слово Боже говорить, диявол залишив його до часу. Отже, сьогодні і ми можемо, знаєте, сильно не торжествувати, коли перемогли якусь залежність, щось із того, що нас спокушувало. Потрібно більше і більше укріплятись, тому що маємо пам'ятати, що диявол залишив і нас до певного часу в тому, щоб якось нас спокушувати. Він буде уважно наблюдати над нашим же, над тим, як ми живемо, над тим, е, знаєте, шукати те, чим би знову нас е, на крючок зацепить. Тому потрібно бути уважним, щоби те, в чому ми вже були спокушувані, перемігши, не дати в чомусь іншому слабе місце. І я вже дав відповідь на своє наступне запитання, яке було. Якщо людина отримала звільнення від якогось гріха, чи означає це, що він більше ніколи не буде спокушуваний в цій сфері? Буде. Буде знову можливість, спроба побачити, ну, який ти, яка твоя віра, наскільки ти сильний. Будуть спроби в інших сферах, в інших напрямках. І коли ти вже забудеш, можливо, про те, що було, буде знову, скажімо так, спроба наступити на той больний мозоль, який був.
Він зник? Він пройшов? Він зцілився? Чи він все-таки там ще є? Ще одне запитання. Чи впливає духовний наш з вами стан на те, яка буде здатність перемагати спокуси? І відповідь – так, впливає. Е, як сьогодні довго ви чи я можемо протягнути без їжі? Ну, про вас не знаю, е, я е, можу, ну, довгенько тягнути і навіть можу і працювати фізично важко, голодним, але е, це буде не, ну, знаєте, не дуже великий період е, відбуватись. Потім зазвичай е, буває, е, те, терпнуть руки, е, по тілу так мурашки виступають, голова крутиться, е, ну, там вже, в принципі, нічого особливо не хочеться, крім того, як поїсти. Е, і отже, щоб жити сьогодні нам, мені, вам на цій землі, нам потрібно чи щось їсти, ну, бажано їжу, нормально. І для того, щоб трудитись, для того, щоб е, в чому працювати, також потрібно їсти. Ну, загалом, для повного нормального життя потрібна їжа. Для духовного життя вона також потрібна. Для духовних перемог також потрібна їжа. Для е, духовного протистояння також потрібно мати звідкись черпати силу, щоби перемагати. І Івана, шостий розділ, сорок восьмий вірш. Ісус говорить: «Я хліб життя». А як нам з'їсти цей хліб? Ну, зрозуміло, де взяти його? Де взяти тої, ну, духовної їжі? В першу чергу, що? А? Правильно. Читаючи Слово Боже, Івана, шостий розділ, шістдесят третій вірш. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Отже, слова, які Ісус Христос залишив сьогодні для нас з вами, слова, які Господь заклав сьогодні в Слово Боже, Є дух і життя. Є наша їжа, яку ми можемо їсти для того, щоб бути духовно ситими, для того, щоб <clears throat> наш духовний стан, він був міцний, і ми були здатні, щоб перемагати спокуси. Перше Петра, Петра, другий розділ, другий вірш. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Ось як потрібно жадати Слова Божого, як новонароджені малята. Щось, друг, не так. Господи, що ти хочеш? Що ти можеш сказати мені зараз в цій ситуації? Я прочитаю. Ага, пошукав. Господи, сьогодні новий день, я би хотів пораду почути від Тебе, настанову, що яким мені сьогодні бути. Відкрию Слово Боже, почитаю. І в будь-якій ситуації. Буття, третій розділ, початок е, життя людей, того, як все відбулось. Ми бачимо, перший вірш. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки, чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева саду? Жінка відповіла змієві, плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. Оці жінки. <laughs> Але бачимо, що Господь, Він допустив, допустив спокусу в житті людини. Господь не ввів, тому що увів і допустив – це різне. Я думаю, ви розумієте, да? Ввів – це коли я взяв свого сина і завів, щоб він попав там в яму, впав, чи ще щось, чи підвів до розетки, кажу, втикай. А допустив – це коли, знаєте, я бачу, що ну, ні слова, нічого вже не допомагають. Це коли, знаєте, е, мої батьки зателефоную, кажу, так і так, є така от там, скажімо, по-модному тема, я би хотів там попробувати, може цей, може той. Вони кажуть, слухай, ну, ми е, думаємо, що це ну, не те, де ти маєш бути. Та, та розумієте, та той, та сьой, та ні, ну, ну, тобі вибирать. Ну, послухай, як ми кажемо. Ну, хорошо. І зробив так, як хотів. Вони, ну, вони е, взяти мене, е, прив'язати там або, ну, не могли. Ну, спробуй. Так вони мені не говорили, але ну, це так виглядає, ну, якщо, якщо слова наші не допомагають, настанова не допомагає, ну що ми можемо ще зробити? Допустили. Для того, щоб я побачив, що це не так. Для того, щоб я зрозумів, що вони були праві. Для того, щоб моя віра, вона зміцнилась. Ось. Так і Господь, Він допустив спокусу в житті перших людей для того, щоб вони зробили свідомий вибір – любити Господа, служити Йому чи ні. Так сьогодні і для нас з вами ми також маємо свідомий вибір в тому жити по Слову Божому, жити по Його принципам, жити по Його закону, чи жити так, як ми хочемо, жити так, як нам пропонує цей світ. Як сьогодні діє ця спокуса? Диявол, він змушує, як ми бачимо, він змусив Єву засумніватись в словах Господа. Він змусив її, ну, натолкнув е, на такі думки, ну, ну що тут може бути поганого? Ну, плід же гарний, гарний, він не гнилий, нічого. Все з ним нормально. Ну.
Спробую я. Слідуюче, він підміняє значення і поняття Слова Божого. Це коли, знаєте, читаючи е, Слово Боже, ми вже думаємо, ну слухай, ну якось тут е, дивно, тут ж прямо не написано. Ми знаємо, що є запитання в Біблії, на які є прямі відповіді. Не вбий, не кради, не е, прелюбодій, не бажай того й того. А є запитання, на які, ну, якби, е, відповіді прямої немає. Є застереження, і тут же потрібно обдумувати, якби Господь, якби Ісус Христос поступив на моєму місці. І вже думаєш, ну, в принципі, ну, тут прямо не написано, може я зроблю. Може і не так все це страшно. Значення, е, поняття, воно вже слово, застереження, воно вже, знаєте, зменшується, зменшується. Поступово, звичайно. На початку можуть бути якісь, а, а може це неправильно, а може все-таки я подумаю, може ще в когось запитати якось так обережно, може він дасть пораду, а потім вже так, все нормально. Закрив. Я думаю, тут ну, все буде добре. І третє, це він знаходить слабку сторону, слабке місце і починає туди бити. Починає туди, в те місце, кидати свій гачок, щоб нас зацепити. І останнє, це е, завжди, е, доходячи до якогось моменту життя, е, є місце, є точка, можливо, ви чули, точка е, невозврата. Тобто є місце, після якого певні події, їх уже не зміниш. Але є на тому ж самому місці можливість і змінити все, щоб все пішло по-іншому. І коли потрібно, і ще можна зупинитись у спокусі, щоб не згрішити. Тоді, коли, знаєте, ми розуміємо, що той гріх, який, е, в якому ми зараз спокушуємось, та справа, можливо, якась, коли нас до неї вже тягне, або починає тягнути. О, а якби ще раз спробувати. Такі закрадаються думки.
Ось точка саме в той момент, коли потрібно задуматись, що буде далі. Я буду з кожним разом все більше і більше думати про це. Чи ні, я відрікаюсь, ні, я помилився, ні, я оступився. Я не хочу туди вже йти. Я не буду грати з гріхом, тому що це небезпечно. Саме тоді, коли е, у нас починається вже не просто ми побачили, спробували, ну, такі ж якісь, знаєте, емоції незрозумілі. Потім ідеш, знов побачив або не побачив, і вже думки, о, може знов спробувати, може, може це не так вже й страшно, як, як говорять. Знову якби пережити ці е, відчуття і зрозуміти, ну, що воно, прикольно чи не прикольно, небезпечно чи нормально, чи безпечно. Отже, як підсумок, метою е, слова мого, що я хотів сьогодні собі і вам е, нагадати про те, що е, звідки зароджуються спокуси, звідки вони з'являються. І ми дали на це відповідь. Ми знайшли від нашої гріховної плоті, природи нашої, від світу цього. Ось звідки вони беруться. Ми дали запитання, чому зустрічаються християнин із спокусами. Тому що, знову ж, така його природа. І зараз той етап, коли ми намагаємось змінити це, відійти від старого, залишити ось те старе, в чому ми народились, і жити по-іншому. Ми знову ж дали відповіді, чи всі ми однаково, чи сьогодні я і там хтось із вас, до нас однакові спокуси приходять. Ні, різні. Від того, наскільки ми е, міцні, наскільки ми е, духовно сильні. Також дали відповідь на те і подивились на те, як діє ця спокуса. І можемо зараз проаналізувати, як відбувається в моєму житті. Було в мене таке вчора? Чи, можливо, навіть і сьогодні вже встигло відбутись? І також спробували зрозуміти, де ось те місце, коли чи та точка, до якої доходячи, я маю можливість ще змінити обставини в своєму житті. Змінити те, що буде в подальшому. Хай Господь сьогодні допоможе нам пам'ятати про це, про те, що спокуси вони були, вони є і будуть. Потрібно пам'ятати, що випробування і спокуси – це різне також, щоби не сплутати і не сказати, що те, що я спробував, це було.